Добрий вечір, шановні глядачі, наші шановні учні і колеги.
Добрий вечір, рада всіх вітати, рада бачити тебе, Льонічка, рада бачити всіх вже на нашому четвертому випуску реальних тренін-, тренінгізмів. О, мі-мі-мі, мі-мі-мі.
Ізмів, да. <chuckles> Мімімі, якраз сьогодні будемо говорити про це мімімі, да, про те, як бути професіоналом. Тобто сьогодні у нас з вами професіональні тренінгізми. І ми з Оленою підібрали для вас чергову порцію тверджень або анти, антитверджень про те, що ж таке бути професіоналом в нашій тренінговій діяльності, в нашій професії, в нашій роботі, або навіть взагалі в стилі життя, якщо можна так сказати.
Угу. А, цікавенько, цікавенько, цікавенько чи цікавенько, не знаю, як правильно сказати. Е, і ти знаєш, Льонічка, от я, е, сьогодні, готуючись до нашого ефіра, е, думала, а чи дійсно я професіонал? Чи дійсно я професійна тренерка? От як ти вважаєш? Бо в твоєму професіоналізмі я не сумніваюся не, е, не знаю, н-, жодної миті. А от як ти вважаєш, я професійна тренерка чи ні?
Ну, я можу трішечки пофілософствувати.
Ну, давай, давай, да, да.
<chuckles> Так. От, знаєш, відразу хочеться м, задати таке питання: а чи закінчувала ти якийсь навчальний заклад і отримала ли ти а, кваліфікацію, диплом тренера?
Ну, а, не то щоби навчальний, е, заклад, а, е, тренінги тренерів рахуються?
Ні, от я маю на увазі, власне, а, таку спеціальність, як, яку дають як менеджер, економіст, юрист, психолог, врешті-решт.
Слухай, ну, а, насправді, ну, у мене дві освіти. Ну, за першою освітою я маркетолог, це був економічний факультет, а за другою освітою я практичний психолог, і в нас там, до речі, ми вивчали проведення тренінгів, тобто там воно навіть в переліку тих всіх дисциплін воно є. А, ну і після того вже була купа, е, професійних курсів, ну не купа, а чотири я закінчила з технології тренінгової діяльності. І один це був твій.
Мгм. Да, і один був мій декілька років тому.
Так.
Ну і, власне, знаєш, я не випадково задаю такі питання, тому що досить часто до мене звертаються, а де можна навчитися бути тренером, а що треба зробити для того, щоб бути тренером? А насправді хочу вам сказати, і я вже бачу, що до нас долучаються наші глядачі в прямому ефірі. Добрий вечір всім.
що дійсно у нас в Україні, власне, на тренера не навчають. Тобто на тренера освітнього тренінгу, бізнес-тренінгу, освітнього, соціально-психологічного тренінгу такої професії в класифікаторі професії немає. Але я вам хочу сказати, що, в принципі, і ейч ар-ів теж немає. Тобто у нас професійних ейч ар-ів навчальні заклади не готують. Але це насправді не страшно, тому що ми зараз з вами живемо в такий вік, коли треба навчатися чомусь швидко. І тут треба розділяти, що дійсно є професії там, де треба а, мати ґрунтовні знання з, там, з хірургії, з медицини, а, з економіки, з психології, врешті-решт, психотерапії, да? А є ті знання, які ми можемо накладати на нашу з вами експертність і потім вже використовувати ці знання в практичній діяльності. Тобто, а, ну, мій такий об'єктивно-суб'єктивний <laughs> погляд все ж таки, да, що професія тренера, вона є, хоч на неї і не готують, але дійсно є певні якісь курси, напрямки підготовки, які підсилюють певну спеціалізацію. Тому що хочу сказати, що відбувається, принаймні на моїх курсах, я знаю, що на твоїх також різні люди приходять. До мене приходять психологи, ейч ар, юристи, правники були, були діячі громадських організацій, що гріха таїть, були такі цікаві професії, як людина, яка робить мейкап, яка хотіла навчати інших робити мейкап якісно. Були фотографи, декілька фотографів було. Були, була команда перукарів. У мене одного разу навчалися перукарі з однієї, не буду називати цю школу, вона досить відома, а навчалися...
Ну чого це ти? Що за, що за знецінення, я не знаю, якась сором'язливість?
Це не сором'язливість, я потім їм виставлю чек і скажу, що давайте мені за рекламу.
Називай!
<laughs>
А, ну да, да, окей, добре, не, тоді не будемо називати, да.
Тому не буду зараз робити рекламу, хай повісить трішечки інтрига. Але це були шість перукарів однієї е, відомої школи перукарської. І ми їх навчали також бути тренерами в цій галузі, які навчали е, тих людей, які хотіли бути перукарями. Тобто, до чого я веду, що в тренерство може приходити будь-яка людина, яка володіє вже тим набором певних е, знань, досвіду, е, вмінь, е, свого бачення або підходу е, в тій галузі, якою вона вже готова ділитися з іншим. От як у тебе, наприклад, в ораторському, як, які люди до тебе приходять?
Ну, слухай, ну почекай, ти не відповів на моє запитання. Чи вважаєш ти мене професійною тренеркою?
А ну?
Почав там філософствувати.
Ну я ж так вже, я ж уже ухожу, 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 ухожу від цього питання. Оці мені оратори все сікут і все контролюють. А, Лена, я тобі хочу сказати, що дійсно я тебе вважаю а, тренером, і ти в моєму колі один з небагатьох бізнес-тренерів.
Так, так.
Тобто я все ж таки вважаю, що ти Бізнес-тренер, який навчає навичкам, які будуть корисні в, в якійсь справі, в якомусь, в бізнесі, власне. Да? Ось, тобто це перший крок, а потім а, на другому а, плані, да, ти все ж таки тренер, такий психолог соціально-психологічного тренінгу, тому що для того, щоб пройти, ну, знову таки, я знаю, про що я говорю, тому що я у тебе в живому форматі взагалі навчався. І а, ти проходиш таку дуже велику у тебе трансформацію, ну, я проходив, да, таку велику трансформацію, яка, власне, не тільки дає тобі певну навичку, а яка дала мені ще вихід а, до іншої зони комфорту. Перехід навіть, да, до іншої зони комфорту.
Слухай,
Тому а, це також може бути. Ну і, власне, ну, чим же ми з тобою ще останні роки займаємося? Ми ж навчаємо інших. Тому ще й навчаючі тренери.
так.
Але все ж таки фокус на бізнес-тренінгу. Це однозначно, тому що ти в мене ще такий друг, який прийшов з великого бізнесу. І, знаєш, людина, яка керувала, більше ста людей у тебе було?
Більше, більше, сто двадцять десь було людей.
Більше ста людей було в підлеглих, це вже це дуже класний досвід.
Так, і ще й компанія така була дуже класна, тому досвід дійсно класний. Он, мені пані Галина пише, що я стовідсоткова професійна тренерка, хоч хтось мені сказав. Дякую вам, пані Галина, я тепер буду знати, бо це від Льоні не дочекаєшся. Плаває, плаває, бачите, як оце вони так можуть.
Може, мені в політику піти? <chuckles>
Може, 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 може. А, і чому я, ну, поставила таке запитання? Да?
Мгм.
Бо мені здається, що професійний тренер або тренерка, ну, вони а, мають відповідати якимось певним критеріям. Тобто ти мене запитав про е, мою освіту. Да? Тобто ми з'ясували, що в принципі тренером може бути людина з будь-якою освітою, яка е, має певну експертність і, і хоче, і може навчати, в неї стоїть така задача, інших людей.
Мгм.
Але от я чітко впевнена, що ця людина має закінчити хоча б курси тренерські. Да? Вон пані Тетяна Пономаренко пише нам, що в них є в Драгоманова спеціалізація е, по тренерству. От, а, то отже, хоча б тренерські курси, бо мені один знайомий, знаєш, недавно зателефонував і почав запитувати, розпитувати, як там провести якусь навчальну вправу, а, ну, типа, хоче бути тренером там чи щось таке. Я йому постійно раджу піти до тебе на курс або на якийсь інший тренерський курс для того, щоб мати оці, оцю структуру, розуміння того, розуміння методів, розуміння підходів, розуміння якихось фішечок тренерських, да, що це не просто там прочитати якусь лекцію.
Мгм.
А, і, але якщо людина ще має психологічну освіту, то ці тренінги, ну, це, на мою думку, вони будуть набагато глибшими, тому що я в своєму житті стикалася з багатьма тренерами, і, і такий, знаєш, класичний бізнес-тренер, він не йде в глибину.
Мгм.
Мені навіть мої колеги, коли я працювала в агрохолдингу бізнес-тренеркою, а, вони казали, коли я просила в них зворотній зв'язок по своїх тренінгах, да, вони казали, ну, як завжди, глибоко.
Мгм.
Ну, тобто я копаю завжди, і я не просто людям даю навичку, а я намагаюсь щось з них дістати, в-, забрати і покласти туди щось нове, і, можливо, ну, так, поскладати і допомогти їм, е, оцю, позбутися цього якогось зайвого комплексів, якихось обмежень, а, якихось, е, упереджень обмежуючих чи ще що, ну, якихось навіть психологічних проблем.
Сортирувати там все, поскладати якби. Мгм. Мгм.
А, але це не психотерапія, ну, трошки я додаю ці елементи. І що ще? Ну, мені здається, що, а, професійний тренер або тренерка, вони, е, ну, просто не можуть бути успішними, якщо в них немає високого рівня ораторської майстерності. Ну, тобто це те, чим ти впливаєш на людей, це те, завдяки чому ти можеш повести людей за тобою, це те, е, що може розположити, е, до тебе людей.
Мгм.
Як вважаєш, це важлива навичка для професійного тренера чи тренерки, чи ораторська майстерність?
Ну, е, знову таки, мгм, а, знову таки, а, Лен, а, прям в точечку, тому що на ті, хто вже пробували себе в публічній роботі, да, власне, а, бути тренером або навіть виступати, е, перед колективом, а, там, своїх співробітників або перед там керівництвом, е, власне, знають, що, а, буває таке, що, да, там горло пересихає, е, руки, ножки тремтять, а, слова путаються, елементарно забуваєш якісь певні речі, а, тому що дійсно, а, ну, і, е, дійсно, да, тобто прийти до тренера, який, а, високий експерт, е, досягнув якихось там результатів в, в галузі, да, тобто, але він ще не тренер, власне, да, тобто він класний експерт, він класний спеціаліст в своїй галузі, але він не може донести ці знання. Також це буває і, знаєш, власне, я також з цим зустрічався і зустрічаюся зі своїми учнями, да, тобто, знаєте, як у нас є оця гарна українська а, приказка, да, вміла готувати, не вміла подавати. Да, тобто, дійсно, а, тренер, він повинен, а, в певних ситуаціях вміти готувати, тобто вмі-, вміти щось робити, конкретну якусь навичку втілювати, і в той же самий час він повинен вміти його презентувати, донести, розповісти. Тому що якщо б ми зараз би з тобою, наприклад, виходячи в такі ефіри, а, або проводячи вебінари, або проводячи живі тренінги, ну, вибачте, вже кажу, як є, тому що ми про реальні тренінгізми, і якщо б ми жували соплі, да, там, ой, ну, оце, знаєте, як його там, ото, та-та-та, м-м-м, щось там, этот, і, да, і, ну, у людей би така була, була би, а, енергія така, власне. Тобто вони, та про що це? Нам не цікаво, ми не розуміємо, про що ви розповідаєте, ну і так далі. Тому, шановні друзі, хто дивиться нас в записі, хто дивиться нас зараз, а, в прямому, а, ефірі, а, тренуйте свою ораторську, а, мишцю.
Майс-, да, да.
Мишцю, ораторську мишцю, м'яз, м'язи, так, ораторську м'язи, м'язину таку.
М'язи, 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 ораторські м'язи.
Тому що, а, насправді
М'язину, я запишу це м'язину, ораторську м'язину.
я знаю, що ти любиш такі слова, коли ми створюємо з тобою слова.
<chuckles> І тренуй.
Да, тому, а, дійсно, це навичка, да, е, коли треба включати камеру і про щось розповідати, включати, а, прямой ефір, трансляцію, коли тебе дивиться, а, два-три, а, чоловіки, о-, особи, да, коли тебе дивиться сто людей, але ти це робиш. І ти чим більше це робиш, тим краще у тебе виходить. А до того ж, я вам хочу сказати, що який, який би ти експерт не був би, але о, завжди будь-який експерт, він готується. Ну і, наприклад, ми з тобою вже проводимо четвертий ефір, і ми готуємося, ми обговорюємо, ми, а, прописуємо планчик, про що говорити, да, і так далі. Тому, а, будь-яка підготовка також вона дає тобі впевненість. Ось, тому, а, ті лайфхаки, які ми вам, а, даємо, то, о, я думаю, що вони вам точно будуть в нагоді. І, а, ми вже затронули експертність, і хочу, а, розібрати один з тренінгізмів, який я написав. Давай, Лена.
Давай, давай, що ти там написав?
А, що, а, тренер повинен бути експертом в своїй роботі. Або він повинен бути експертом в предметі тренінгу. Тобто тренер-експерт як тренер і тренер-експерт як професіонал в галузі. От скажи, будь ласка, чи може бути тренер експертом тільки в своїй роботі і не бути експертом в якійсь певній галузі? От як ти вважаєш? У мене є св-, своя думка, яка в тебе?
Ну, в Ну, Льонь, ну, в принципі, він може бути, але яким він буде тренером? Ну, знаєш, буде, він тоді може бути таким тренером, якого а, він буде приходити проводити тренінги, а його люд, а, а його слухачі, які професіонали в цій сфері, будуть постійно тикати, знаєш, в якісь моменти.
Мгм.
Я тобі чесно скажу відверто, от коли я працювала в агрохолдингу, да, я не була аграрієм професійним, да, але я була професіоналом з розвитку софт-скілів.
Мгм.
Да. І тому мені було, ну, якби я там мала навчати людей, я не знаю, там, як мені б дали готовий тренінг, Там, наприклад, там, як правильно там проводити, не знаю, там, висаджувати там, якісь там бобові там, чи зернові.
Мгм.
Да? Я б могла це зробити. Я би вивчила матеріали, донесла, але шаг вправо, шаг вліво, розстріл, як то кажуть.
Мгм.
Да? От, тому я працювала в своїй сфері і розуміла, що прокачка софт-скілів – це, в принципі, може бути в будь-якій сфері, і там я вже як риба в воді, да, якщо я не професіонал в, в ті.
Мгм.
І зараз мене запрошують компанії, і медична сфера, і якісь сітєвіки, і той же агробізнес, і продаж автозапчастин, і будь-хто. Тому що прокачка софт-скілів, скілів, вона про комунікацію, вона без прив'язки до професійної якоїсь діяльності.
Мгм.
Дійсно, я роблю адаптацію все одно, що я не даю одну ту й саму програму сто, сто чоловіків, знаєш, які продають автозапчастини, або це в тебе була компанія тих візажистів, да, чи кого ти казав?
Ну, всім, да, там. Мгм.
А, перукарів.
Да-да-да.
А в мене була, а в мене була компанія косметологів.
Перукарів.
Ну, тобто, і це навіть одна та й сама тема, але я її подаю по-різному.
Є нюанси. Мгм. Мгм. І у мене, знаєш, зараз є пропозиція до наших глядачів. А, напишіть, будь ласка, в чаті або напишіть в коментарях, от в якій галузі ви експерт. Тобто можна робити невеличкий нетворкінг, тому що, знаєте, дійсно до мене, наприклад, декілька днів назад звернулися з однієї компанії, говорять: Леонід, а, нас, нам вас порекомендували як класного тренера, проведіть нам тренінг з продажів.
Мгм.
Я такий говорю: дякую, що говорю, я дійсно говорю, е, я навіть не сперечався, що я класний тренер, я говорю, мені дуже приємно, що мене, а, порекомендували, але, знаєте, я взагалі, кажу, не працюю в сфері продажів, тобто я не був ніколи продавцем навіть. Я в своєму житті був, а, працював на кухні, я мив котли і чистив картоплю, а, я в своєму житті працював вожатим, а, там, ну і так далі. То багато років викладачем працюю, тренером соціально-психологічних тренінгів, в різних соціальних проєктах працюю, але ніколи нічого не продавав. Ну, нам казали, що у вас так цікаво, насичено. Я кажу, да, я можу підготувати ваших продавців, ваших співробітників для того, щоб вони потім наклали на свою експертність в продажах методику, методологію тренінгової діяльності. У вас будуть внутрішні а, тренери.
Тренери.
Ну і, власне, ушли, ушли думати, ідея цікава, але є ризик, що ці люди навчаться і підуть.
Мгм.
А, <laughs> знаєте, я, мені, я колись думав про цю тему, що робити, якщо люди навчаються і уходять. А, мені дуже сподобалося висловлювання, здається, Генрі Форд це сказав, що я не боюся навчати людей, які потім будуть уходити. Я боюся працювати з тими, хто не навчається і залишається зі мною.
<chuckles>
Так, ну тобто ти маєш на увазі, що вони підуть з компанії, типа пройдуть твій тренінг і підуть з компанії.
Да, да, да. Тобто, ну тут це вже про інше, тому що, а, це вже інша наша тема, да, е, наших тренінгізмів, але все ж таки, е, відразу вам така рекомендація, а, це бути експертом в галузі, да, і, а, власне, знову-таки нагадую, що пишіть, в чому ви експерт, чим ви займаєтеся і чим ви можете вже ділитися, чим ви можете.
М, а, а нам пані Гали-, Галина вже написала: освіта, психологія, інклюзія. От.
Ага.
Наша ко-, наша колега, так, да.
Так, є. Ну, пані Галина, ми з нею ще й в Артеці працювали разом, тому, а, дійсно, а, бачу, все, в мене трішечки підвис чат, вибачте, тобто вже все бачу.
Ага.
А, м, а, так. Так, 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 Галіна у нас пише, що я була на ваших локаціях в місті Харків на арт-практиках Олени Тараріної. Це у тебе вона була, Олена. А, так, є у нас освіта, психологія, інклюзія. Ну і, власне, а, Галіна навіть була спікером на, а, моїй конференції Тренінг Про, тому вже є досвід публічних виступів, вже є досвід. А, Оксана, вітаю, Оксана. Оксана – це моя колега і, а, колега, яку я дуже люблю і поважаю, дійсно науковець великої букви і викладач в тому числі. Тому що, да, от Оксана пише: освіта, креативність, створення освітніх програм, а, і проведення класних, цікавих, а, занять зі студентами. Да? Тобто тренер ще повинен в, м, ракурсі свого професіоналізму запалювати учасників. Да? Тобто, щоб, о, учасникам хотілося, якщо не відтворити те, що робить тренер, а, ну, принаймні бути схожим на тренера. Але, а, завжди кажу, не копіювати, тому що іноді мені, наприклад, кажуть, а, Леонід, а, ми ніколи не зможемо так, як ви. А я кажу, і, а, і не треба робити так, як я, тому що у вас повинен бути свій власний, власний стиль.
І у вас своя хар-, і у вас своя харизма.
Лена,
У кожного своя харизма, да.
і своя харизма повинна бути. Да.
А, тобто ми з тобою, бачиш, проговорили про те, що тренер має бути експертом, е, просто як тренер, мати відповідну освіту, потім він має бути експертом в темі свого, е, тренінгу і в галузі загалом, мати високий рівень, а, ораторської майстерності. Потім ми проговорили про те, що він має вміти працювати з різними категоріями, е, людей, да, слухачів, з різними аудиторіями, тобто адаптувати свої програми під, під запити, під цільову, а, аудиторію, тобто вміти, м, керувати цією груповою динамікою і взагалі працювати з групою людей, бо це непроста історія насправді.
І цільову аудиторію, да. Так. Да. Ну і я також написав ще, що, е, тренер повинен бути диригентом групової динаміки.
От.
Тому що, власне, а, дійсно приходять на тренінг різні люди, і, а, ті, хто вже працюють, ви знаєте, що для когось ти можеш говорити занадто швидко, а для когось іноді ти говориш занадто повільно. І хтось не встигає, а хтось, е, починає сумувати, а хтось починає нервуватися з якогось приводу, ну і так далі, і так далі. Тому, а, знаєте, я і називаю це таким диригентством, тому що ти повинен, а, кому, комусь, а, вставити в необхідне місце батарейку, кому, комусь навпаки.
Я думала, пістон.
<laughs> Ну, можна пістон вставити. А, я люблю батарейки вставлять, а ти пістони. <laughs> І, а, і або, наприклад, е, комусь треба, а, закрити ротик якось, да, а, а знову таки, щоб не образити, щоб не знецінити і так далі.
А як ти робиш? Скотчем? Скотчем отак малярним заклеюєш? Чи як?
Я, я, я роблю, я роблю дуже, дуже класну штуку, а, таку майже дитсадовську.
Підходиш і так?
І людям це подобається. Коли починають розмовляти, щось там обговорювати активно, я можу так стати і кажу: значить так, ротики закрили, ключики мне сдали. І понятно, що народ переключає увагу, вони це не очікують, дорослі люди, дорослий тренер вже такий дядько каже їм, да, ключики, ой, ротики закрили, ключики мені здали. Да? І, ну, я, я ж це показую і кажу, давайте ключики, давайте. Да? То, і вони такі, ха-ха-ха. Ну, і, і фокус вже на мені, да? Тобто такі моменти. Але єдине, що, ну, дійсно, я не можу це робити кожного разу на тренінгу, <laughs> а тому, ну, треба імпровізувати. Ось, тому, е, такі моменти.
Мгм.
А як ти це робиш, якщо в тебе на-, починають гомоніти на тренінгу? Ну, там, включаються, я не кажу, що вони там відвліка-, відволікаються. Ти дала класнюче завдання, і вони почали його активно обговорювати.
Ні, ну ку- якщо вони обговорюють завдання, то ради Господа Бога, хай його обговорюють. Да? Єдине, що коли, знаєш, вже там типа стоп, а всі ще продовжують обговорювати, да?
Ну, да, а вони ще в процесі. Да.
То в мене є для цього така тарахтілка. Е, <chuckles> якби я знала, що ти мене запитаєш, то я б навіть про нього.
А ми зробимо ефір з тобою з фішками тренерів. Давай зробимо, чим ми користуємося.
Супер. Там просто такий, знаєш, взрыв а, мозгу. Такий, як поторохтиш, така, типа, ну, погрімуха, можна так сказати, але вона така металева, з жутким таким звуком.
Колотушка яка.
Ну, якщо це маленька група, то мені вистачає сили мого голосу просто, е, дуже голосно попросити, щоб всі вже замовкли нарешті.
Ага. Харкнути.
От, і стукнути кулаком по столу. А якщо це дуже велика група, тоді я починаю цією тріщоткою тріщать. Якось так. Якось так. У нас вон пані Елена написала, е, що вона експерт, перекладач з італійської, продаж елітних європейських продуктів і бізнес-перемовини в продажах.
О!
Да.
Декілька напрямків вже є.
Да, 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 супер.
Так, і, е, тоді, знаєш, ще хочу сказати, що, а, з один таких тренінгізмів, реальних тренінгізмів, е, в професіоналізмі тренера, це, а, це, це, це бути, е, креатором, бути креативщиком. Тренер повинен креативити.
Ага.
І, знаєте, мені не дуже, е, подобається, що там останні двадцять-тридцять років, а, цей креатив, е, запіхували де треба і не треба, його зробили трішечки попсою.
Мгм.
Але все ж таки, а, ну, от в рі-, дійсно в сучасному світі от наша креативність, е, це можливість здивувати клієнта. І, а, знаєш, коли використовуєш навіть
Ну, це типа от ми з тобою то капюшони напялили, да, то сьогодні про професіоналізм вже такі, я в піджаку, ти в рубашці, е, там потім ще щось будемо придумувати, різні теми, це про це.
<unintelligible> Да.
Ну, я оце цю пташку свою всюди з собою е, вдягаю, да, в мене така фішечка.
Да.
Так, так і є, бо якщо ти починаєш подавати матеріал скучно, е, сумно, нецікаво, то ну, і результату не буде.
Мгм.
І не буде результату.
Е, да. Так. Тому, шановні глядачі, а, шановні, а, а, хто зараз у нас знову-таки в ефірі, а, і я знаю, що більшість передивляється в записі, бо мені сьогодні вже писали, знаєш, вже як у вчителя відпрашувалися. Боже, Леонід, я не можу сьогодні бути на ефірі, що мені робити? Я кажу, записи зберігаються. Ось тому, а, дійсно можна, а, переглядати, працювати з коментарями і ділитися вашими креативними фішками. Що ви робите такого для, для того, щоб, а, дивувати, а, своїх клієнтів? Або якщо ще хтось з вас не став тренером, то можна вже починати формувати своє позиціонування як тренера. Але ми про це також будемо говорити на наших наступних ефірах, да? Тобто позиціонування і бренд тренера також. І якщо у вас є бажання, а, розглянути якісь, а, тематики, то також можна все писати.
Мгм.
А, я знову-таки говорю, що ми хочемо розвивати, м, наш, е, бренд, наш, нашу професію, а, популяризувати нашу діяльність, тому що, ну, друзі, чого гріха таїть, вона дійсно якісна.
І ще й бабосики, бабосики платять.
І ще й бабосики заробляти, тому що пам'ятаємо, як я казав уже, да, на одному з ефірів, я своїм психологам кажу, шановні діти мої, кажу, психологія на хліб, а тренерство на що?
Так. На масличко з ікоркою.
На масличко з ікоркою, да.
Да, і так от, Леонід вчить на своїх курсах, до речі, наступний курс починається в нього тринадцятого березня, да, як стати тренером.
Тому що, так.
Ну, а я, я, я думаю, що всіх твоїх після твого тренінгу курсу можна відправляти на мій курс в обов'язковому порядку, знаєш, тому що ми проговорили про те, що публічні виступи, а, це дуже така, ну, вагома, е, скажімо, частина, да, тренерства.
Конечно.
Е, тому що цікавий тренер, який вмі-, вміє цікаво подавати матеріал, то він завжди буде мати успіх і завжди буде мати роботу, його завжди будуть, е, запрошувати повторно і рекомендувати іншим. Да. Тому, друзі, думайте, якщо ви вагаєтесь, якщо у вас є якісь друзі, чи знайомі, чи, може, колеги, які думають ще, роздумують, ви їм покажіть оці наші ефіри, а, як ми з Леонідом, а, про що ми говоримо, ми говоримо про тренерство.
Як ми спілкуємося.
Так, як ми спілкуємося, там дуже багато, я думаю, цікавих речей, дуже, е, корисних буде тим лю-, людям, які ще вагаються, чи бути їм тренерами, чи не бути. Тобто наша відповідь to be or not to be, да? Be, to be, да, завжди to be.
Бу- будь-якому разі. А, тому, а, сьогодні вже завершуючи наш, наш ефір, ми давали слово, що будемо працювати др-, двадцять, максимум тридцять, а, хвилин.
Так, так.
Не будемо давати дуже довго, тому що зараз все у нас динамічно відбувається. Єдине, що просимо вас, а, написати, а, в чаті, що для вас було цінним, а, сьогодні на нашому ефірі. А, я все аналізую, ми все з Оленою проглядаємо. Дякуємо вам за при-, за три простих дії. Це лайк, підписка, коментар. І ми, ми навіть вже шуткуємо, я вже Олені телефоную, кажу, а, добрий день, це блогер Олена.
Так. Так, блогер Леонід. Тобто, що вам сьогодні було корисно і, е, можливо, ви хочете проговор-, поговорити про якусь ще тему, да, на наших наступних ефірах. Наступний ефір, до речі, буде в нас в понеділок. От, то ми ж чекаємо вас о двадцятій нуль нуль і, е, чекаємо на ваш зворотній зв'язок. Дуже вдячні всім. Е, гарного вечора і, ну, вперед, не стримуйте себе. Якщо хочете бути, то будьте.
Да, класних розвиваючих вихідних вам. Все, щасливо, пока.
До побачення.
До побачення.